До десяти тисяч військових матимуть змогу проголосувати на виборах у неділю. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак. Це ті учасники АТО, які встигли змінити місце голосування, а тому зможуть віддати свій голос за ту чи іншу партію на найближчих виборчих дільницях. Ще частина захисників вітчизни виборюватиме своє право на голосування через суд. Військові обурені тим, що Верховна Рада так і не спромоглася забезпечити їм голосування. Нагадаю, у понеділок народні депутати відмовились включити у порядок денний два законопроекти, які давали зелене світло волевиявленню військових у зоні АТО. За різними даними йдеться про тридцять-п'ятдесят тисяч людей.
Для мене незрозуміла ситуація, коли ми дозволили голосувати людям, які знаходяться за ґратами, люди, люди, які, в принципі, порушили закон проти народу України і засуджені, а лишили право тих, хто захищає Україну. Це оцінка діяльності нашої Верховної Ради.
Уряд готується до можливих терактів та провокацій у день виборів. Прем'єр Арсеній Яценюк наказав Ем Ве Ес, Ес Бе У та Міноборони залучити всі сили і засоби для того, щоб життю виборців та членів комісії нічого не загрожувало. У свою чергу міністр внутрішніх справ Арсен Аваков відзвітував: виборчий процес пильнуватимуть понад вісімдесят тисяч правоохоронців. Більш як шістдесят тисяч будуть охороняти безпосередньо виборчі дільниці. Особливий контроль установлять у Донецькій та Луганських областях.
Если кто-то хочет и думает, что может получить депутатский мандат э, ценой э, жестких, активных э, криминальных действий, получит результат, что цена этого будет не мандат, а будет несколько тюремных сроков. И э, здесь мы настроены очень решительно.